Істинно кажу вам, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сердечно вітаю вас у сьогоднішній прекрасній неділі, неділі, що називається М'ясопусна, бо є завершенням цього тижня м'ясопусного, відкриває перед нами вже останній сиропусний тиждень перед Великим постом, а також вона має іншу назву, назву Неділя про Страшний суд. Бо Євангеліє, яке ми чуємо, розповідає нам про суд Божий. Попередній неділі, готуючи нас до цього благословенного часу Великого посту, розповідали нам притчі, які Ісус розповідав про митаря і фарисея, про блудного сина, правда. Ми чули правдиву історію, яка сталася з митарем Закхеєм, який шукав за Господом Богом і тим показав нам усім приклад, як важливо є докласти зусиль, щоб в своєму життєвому шляху зустріти Бога і йти за Ним. Сьогодні ж Ісус нам сам розповідає вже не притчі, але розповідає нам про те, як буде Його суд. Ми знаємо, що Його суд є найсправедливіший. І нема такої людини, яка б у своєму житті не відчула колись несправедливості. Ми з вами, живучи у час страшної війни, яка, на жаль, триває вже 11 років, є по-особливому спраглі справедливості і уповаємо на ту Божу справедливість. Часами навіть можемо нарікати на Бога, чому Він тої справедливості не дає у цей світ, чому ми несправедливо, бо таки насправді несправедливо страждаємо у цій страшній війні і несемо такі великі втрати. І це показує кожному з нас, що у цьому світі, в якому так багато панує гріх, справедливістю навіть не пахне. Справедливість є відкинута десь на задвірки життя суспільства, і нею не дуже хочуть послуговуватися. Справедливість є виконанням закону, бо всюди, де є закон, де його виконують, там мало хто чує себе покривдженим. Ми знаємо добре з вами, що ті суспільства, в яких є верховенство права, мають набагато вищий відсоток відчуття того, що люди живуть щасливо, аніж суспільства, в яких є диктатура, де нема справедливості, де є понівечені права людини, де хтось живе за рахунок іншого і експлуатує інших, використовуючи працю, дуже часто в несправедливий спосіб збагачуючись. Водночас ми легко можемо досвідчити, що і в нашому народі часто Побутує думка про те, що треба вміти виживати. І це під таким благим словом «вміти виживати» дуже часто мається на увазі, що треба щось комусь заплатити, щось комусь дати для того, щоб отримати бажаний результат. І це немов би страшна хвороба, корозія, яка роз'їдає всіх людей, яка торкається кожного, скільки би людина не намагалась втекти, і від нас кожного лише залежить, чи ми докладаємо зусиль, щоб тій корозії опертися, чи ми просимо у Бога сили, витривалості, бо це неодмінно болюче. Тій корозії убратися – це протистати проти системи, яка просякає усі сфери нашого суспільства. Господь хоче, щоб ми з усіх сил старалися принести справедливість у цей світ, бодай своїми вчинками і своїм ставленням до життя, до тих, хто є поруч з нами. І важливо пам'ятати, що за всіма тими здобутками, досягненнями чи втратами у щоденному житті, за всім тим має бути найважливіша мета – Царство Боже, в якому передує суд, про який ми сьогодні чуємо. Суд, якого ніхто з нас не уникне, суд, який чекає на кожного, суд, який ми хочемо, щоб був сприятливий для нас, суд, який нам або відкриє двері до раю, або назавжди їх вже закриє у вічності. Тому на кону стоїть дуже багато. Наша вічність, і вона напряму залежить від кожного з нас, бо Бог для того абсолютно все зробив. Сьогодні Господь, як добрий батько, як наш Спаситель, відкриває нам правду, яким способом цю вічність осягнути. Що Бог очікує від нас, бо так важливо знати, що суддя очікує від того, кого буде судити. Ми кажемо про верховенство права і про дотримання закону, і маємо пам'ятати, що найвищим законодавцем є Господь Бог. Закони державні, які суперечать Божому закону, не можуть зобов'язувати християнина. Але християнський закон, Божий закон зобов'язує нас завжди. За будь-яких обставин, чи він прописаний в державному законі, чи ні, чи про нього говорять, чи про нього воліють мовчати, він завжди стосується кожного, хто охрестився і хоче спастися. Тому так важливо, щоб ми про це ніколи не забували і не відкидали жодного з законів. Їх не так багато, лише 10 заповідей і 2 заповіді любові. Сьогодні Ісус нам підказує, щоб ми також і не були Такими сліпими виконавцями закону, лише формальними, щоб ми виконували закон Божий крізь призму любові. Бо фарисеї і книжники виконували закон, але без любові, тому Ісус їх часто критикує, каже, що вони є гробами побіленими, зовні ніби чисті, а всередині повні недоброго. Господь каже, що вони є лицеміри, які устами прославляють Бога, а серце їхнє далеке від Господа Бога. А тим самим нас застерігає, щоб ми ніколи не перетворилися на таких, які устами прославляють Бога, а живуть в інший спосіб, ніж Бог навчає. Господь хоче, щоб ми були цілісні, щоб ми були такими самими зовні, як зсередини, щоб ми були такими самими в церкві, як і назовні нашого храму, як і в щоденному своєму житті. А для того треба, щоб ми будували стосунок, стосунок любові. Господь нас нині навчає про той стосунок, показуючи, що до Царства Божого будуть запрошені ті, які будували стосунок любові стосовно всіх братів і сестер, які у тій любові вміли змилосердитися і бачити потребу ближнього, вміли прийти до голодного і нагодувати, до спраглого і напоїти, до нагого і його одягнути, до того, хто є чужинцем, його прийняти в свій дім, до того, хто є недужий і хто в тюрмі. Іншими словами, до всіх тих, до кого не було кому підійти, а вони не могли за себе подбати. Коли ми будемо спосібні на ті діла милосердя, то ми тим уподібнюємося до Бога. І отже не попадаємо на суд, а отримуємо запрошення, запрошення війти у благословенні чертоги небесної слави, війти туди, де перебуває сам Бог, ми тоді є Його дітьми. Ми тоді подібні до Нього самого, ми тоді чинимо те, що Він прийшов чинити, прийшовши до нас, ставши людиною і вмерши за нас на хресті, навіть тоді, коли ті, які ще кілька днів тому кричали «Осана», кричали «Розпни його». Він просив: «Отче, не візьми їм цього за гріх», і віддав своє життя за кожного з нас. Господь кличе нас до того, щоб ми вміли бути милосердними до всіх, хто є поруч з нами, хто є для нас знайомий і незнайомий, щоб ми вміли послужити, і дає нам дуже велику мотивацію до того. Він каже, то, що зробите одному з найменших, мені самому зробите. Тим самим показує, що Він є присутній кожному з нас. І що коли ми робимо діло милосердя, для кого б то не було, робимо його від імені Бога і для самого Бога. Таким тісним є стосунок людини з Господом Богом, такими близькими для себе Він вважає кожного з нас, кожну людину.
Один ігумен був запрошений прийти до іншого монастиря, щоб там дати їм пораду про внутрішній уклад їхнього життя, десь вони мали трудність, потребували поради. І він вирушив дорогу, дорозі застала його сильна негода, яка перешкоджала, щоб вчасно попасти. І він поспішав і побачив чоловіка, що послизнувся з дороги, впав у рів такий, і, правда, не міг сам вибратися, може, зламав ногу чи вивихнув ногу. І він спустився туди, пробував підняти того чоловіка, то чоловік не міг сам іти, він взяв його на плечі. І вже сильно запізнюючись, під вечір прийшов до того монастиря. І коли він надходив, то його за ним вже виглядали. І один із братів каже до ігумена: ось іде наш ігумен сусіднього монастиря, а він щось на плечах несе. І вийшов ігумен того монастиря і каже: та він самого Бога несе. Так важливо, щоб ми у ближньому бачили Бога, щоб ми, бачачи потребу ближнього, бачили не лише свої зусилля, подарований дорогоцінний час, але бачили прекрасну, унікальну нагоду отримати можливість зробити добре не для кого-небудь, для самого Бога. Часами для сильних цього світу є легше зробити, бо ми тоді щось можемо очікувати взамін, чи може принаймні не бути покараними, чи не бути засудженими, чи мати добру репутацію, але зробити для слабших – це завжди вияв справжньої безкорисливої любові. Зробити для тих, від кого нічого для нас не залежить – це є виявом справжньої любові християнина. Не того, хто щось очікує, а того, хто хоче від щирого серця щось подарувати. Це не завжди стосується чужих людей. Часами, як це не парадоксально, вияв любові потребують ще більше, ніж чужі люди наші рідні, до яких ми покликані чинити діла милосердя любові вже само собою. Один хлопчина очікував на батька з роботи, і той, повертаючись, вітався, обняв, поїв і сідав далі за комп'ютер, за роботу. І син намагався щось в нього спитати, той не мав часу. Правда, як та картина часами є подібною до картин у наших родинах, як іноді є важко здобутися на час подарувати синові чи доньці, як часто діти, прийшовши до мами, яка змучена з роботи, отримують відповідь: іди до тата, пішовши до тата, чують: іди до бабусі, правда, а в кінці кінців є залишені на планшет, комп'ютер або телефон. Як багато дітей є позбавлені права бути на літургії у присутності Бога в неділю тільки через те, що десь батькам бракнуло відваги і сили встати скоріше, нагодувати, зодягнути і привести до храму Божого, для того, щоб разом побути на молитві. Як часто батьки мають оправдання, чому вони не йдуть до церкви, бо вони є з дітьми, а в результаті ані ті діти, ані ті батьки не бачать Бога, не чують Бога, а отже, не мають можливості почути тої правди, якою Бог хоче навчити нас по-справжньому добре жити. Так от цей син, який не міг до батька достукатися, просив його сказати, скільки тато заробляє за день. То тато сказав з гордістю, що близько $200. За якийсь час син попросив позичити $200 у нього. Батько, не задумуючись, дав, бо то було легше, ніж тратити свій час. І потім син підійшов і каже: я купляю в тебе твій день, подаруй мені той день, я тобі даю $200 за це. Тільки не йди нікуди і не йди на яку роботу, а побудь зі мною. Часами так важливо є, щоб ми пам'ятали, для чого ми живемо. Часами наші рідні набагато більше потребують нас самих, аніж ті здобутки, які ми можемо здобути, зробити, осягнути і дати. Бо ті стосунки, які ми вибудовуємо, є набагато вартнішими і важливішими для майбутнього наших дітей, аніж ті матеріальні речі, які би ми могли подарувати. Іноді людина є спосібна на те, щоб зробити якісь шляхетні поступки, якісь слова підтримки сказати. Часами ми є спосібні навіть на довгі молитви. Але сьогодні Бог нам каже, що за словами і молитвами мусять бути дії. Слів і молитов не є достатньо, є трохи замало. В одній парафії чоловік, що займався полями, багато трудився, впав з возу і зламав собі обидві ноги. І це унеможливило його працю на полі. Він мав маленьких дітей, мав дружину і не міг працювати. І сім'я була в небезпеці, що вони не зможуть виростити врожай, не зможуть його зібрати і не будуть мати за що жити. І тоді ціла парафія зійшлася на молитву, молитися за того чоловіка, щоб Бог його зцілив, щоб поміг йому чим скоріше стати на ноги. І коли всі вже зібралися і вже почали молитву, до храму вбіг один молодий чоловік і каже: мій тато дуже хотів бути на цій молитві, але через якісь справи не зміг. Але він свою молитву передав тим, що є на возі. І коли вийшли з церкви, побачили Віз повністю закладений різним збіжжям, картоплею, капустою, цибулею. І, одним словом, всім тим, що потребувала ця сім'я. Часами є замало просто молитися і співчувати. Часами Бог направду вимагає від нас конкретних дій, подарованого часу, подарованих зусиль, отже, справжньої вияву християнської любові і підтримки. Господь Бог у цей час, коли ми переживаємо велику несправедливість супроти нас, як українців, і велику незрозумілість цього світу, дасть нам відкрите і щире серце, що рівно стільки, скільки ми можемо, ми робили, щоб ми бачили потреби своїх ближніх, тих, що далі, тих, що зовсім поруч, і творили те, що покликані творити справжні і добрі діти Божі. А у відповідь почули від Отця те, що Він сказав для тих, хто були добрими. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіть, благословені Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від сотворення світу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі Христи, нашої промовимо.
Господи, помилуй.